Оголошення біографічних даних і документів, які поступили, слово, до слова запрошується вчений секретар, доктор фармнаук, професор Ірина.
Михайленко Ольга Олександрівна, вісімдесят п'ятого року народження, громадянка України, освіта вища. У дві тисячі сьомому році закінчила Національний фармацевтичний університет за спеціальністю фармація. У дві тисячі восьмому році захистила магістерську роботу на тему «Фармакогностичне вивчення кореневищ з коренями Іріс псевдокарус» за спеціальністю п'ятнадцять нуль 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 два фармацевтична хімія та фармакогнозія, отримала кваліфікацію магістр фармації. У дві тисячі одинадцятому році захистила кандидатську дисертацію на тему «Фармакогностичне дослідження Іріс псевдокорус». Захист був восьмого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року, спеціалізована вчена рада Д шістдесят чотири шістсот п'ять нуль один Національного фармацевтичного університету за спеціальністю п'ятнадцять нуль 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 два. Доцент кафедри ботаніки Національного фармацевтичного університету з двадцять першого року. В двадцятому-двадцять другому роках навчалася в докторантурі кафедри фармацевтичної хімії Національного фармацевтичного університету. Працює на посаді доцента кафедри фармацевтичної хімії в Національному фармацевтичному університеті з дві тисячі дев'ятнадцятого року до теперішнього часу. Докторська дисертація виконана на кафедрі фармацевтичної хімії Національного фармацевтичного університету. Науковий консультант Георгіанц Вікторія Копівна, доктор фармацевтичних наук, професор, завідувач кафедри фармацевтичної хімії. Рекомендовано до захисту докторську дисертацію першого березня двадцять четвертого року, протокол номер дев'ять фахового семінару кафедри фармацевтичної хімії Національного фармацевтичного університету. Михайленко Ольга Олександрівна має сімдесят вісім наукових робіт за темою дисертації, з них тридцять шість статей в наукових фахових виданнях, з них двадцять дев'ять входять до наукометричних баз даних Scopus та Web of Science. К'ю один квартиль десять статей, К'ю два сім, К'ю три десять, К'ю чотири дві статті. тридцять одна теза доповідей, один патент на винахід, три патенти на корисну модель, інформаційний лист про нововведення у сфері охорони здоров'я, авторське свідоцтво про науковий твір, а також методичні рекомендації. Під керівництвом Михайленко захищено дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора філософії Кричун, вивчення біологічно активних сполук півників угорських та розробка субстанцій на їх основі за спеціальністю двісті двадцять шість фармація, промислова фармація від тридцятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року затверджено вченою радою. Михайленко і Ковальов були науковими керівниками, і вони, дисертант Кричун є рядом, є співавтором ряду публікацій.
В двадцятому році Михайленко Ольга Олександрівна була номінантом «Молодий вчений року» з напрямку доктор хімічних та біологічних наук. У двадцятому році отримала диплом третього ступеня «Кращий кандидат наук ен еф а у». У двадцять першому році отримала диплом другого ступеня «Кращий кандидат Національного фармацевтичного університету». У двадцять першому році стала лауреатом премії президента України для молодих вчених. У двадцять другому році отримала грант від Великої Британії, завдяки якому зараз продовжує наукову роботу. У двадцять третьому році отримала тревел-грант для участі в конгресі в Дубліні, Ірландія, де частково презентувала результати дисертаційного дослідження крокусу посівного. У двадцять третьому році отримала диплом першого ступеня «Кращий кандидат наук ен еф а у». Михайленко є членом десяти міжнародних наукових товариств за фахом. Сімейний стан. Заміжня, виховує сина та доньку. В особовій справі Михайленко Ольги Олександрівни є такі документи. Заява на ім'я голови докторської ради про прийняття дисертації до розгляду. Ксерокопія паспорта громадянина України, особова картка, копія дипломів магістра, спеціаліста, кандидата наук, атестата доцента, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, витяг з протоколу засідання докторської ради з рішенням, що і призначення комісії докторської ради, висновок комісії докторської ради про дисертацію за результатами попереднього розгляду, витяг з протоколу засідання докторської ради з рішенням про прийняття дисертації до захисту та призначення опонентів, відомості про опонентів, дисертація та реферат, які розіслано п'ятого червня цього року. Характеристика здобувача наукового ступеня надана науковим консультантом професор Георгіанц Вікторією Акопівною. В характеристиці, зокрема, зазначається, що Михайленко Ольга Олександрівна за час виконання дисертаційних досліджень проявила себе як цілеспрямований, працьовитий та кваліфікований фахівець, володіє сучасними методами фармакогностичного аналізу, хроматографічними методами аналізу, аналізу виділення та встановлення структури сполук, правилами і нормами наукової етики, здатна самостійно планувати і виконувати наукові дослідження, робити наукові узагальнення і висновки. Дякую.
У вас все. Чи є запитання до вченого секретаря? Немає запитань. В такому разі слово надається Ользі Олександрівні Михайленко для викладення основних положень дисертаційної роботи. Будь ласка.
Вельмишановні
Члени Спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, дозвольте розповісти результати дисертаційного дослідження. Наразі не тільки в Україні, але і в більшості країн світу відбувається зростання попиту на лікарські рослинні засоби завдяки їх ефективності, безпеці застосування, доступності. І наразі в Україні також збільшується відсоток саме вітчизняних лікарських засобів рослинного походження. Але існує загальновідома проблема доказовості ефективності фітопрепаратів за рахунок мінливості їх хімічного складу, тому що велика кількість факторів впливає на хімічний склад рослин. І тому першим завданням доказової фармації є е, одержання якісної лікарської рослинної сировини з можливістю простежувати хімічний склад цієї сировини, щоб вона відповідала міжнародним нормам якості. Е, досягнення такої якості гарантується принципами належної практики вирощування та збору лікарської рослинної сировини. Рекомендації належної практики вирощування або джей сі пі слід розглядати як ефективний робочий інструмент, для, який забезпечує досягнення стабільного складу біологічно активних речовин у лікарській рослинній сировині за рахунок контрольованого вирощування в умовах різного навколишнього середовища. Рослини роду крокус є декоративними рослинами, які з'являються навесні. Найбільш відомою рослиною з цього роду є крокус посівний, це осінньо-квітучий вид, який відомий за рахунок того, що саме з квіток крокусу вилучають приймочки, який називається шафран, це відома спеція. І шафран відомий не тільки як харчова, харчова сировина, але й ще відомим лікарським засобом, який традиційно використовується у різних медицинах світу. І з урахуванням того, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в Херсонській області розпочали масове вирощування даної культури з поступовим розширенням регіонів по всій Україні, це дало можливість проведення даних досліджень за рахунок наявної сировинної бази. Рослини роду ірис також є найпоширенішими рослинами не тільки в Україні, а й в всьому світі. Це загальновідомі ефіроолійні рослини. А також є ірис версиколор та ірис псевдокорус, який вирощується в Великій Британії, в Канаді, і це е, лікарська рослинна сировина, яка входить до складу саме лікарських засобів. Враховуючи різноманітний хімічний склад як крокусу посівного, так і рослин роду ірис, е, і унікальний склад біологічно активних речовин, наявність сировинної бази, це е, дає можливість проведення даних досліджень. З огляду на це, метою роботи було комплексне фармакогностичне дослідження крокусу посівного та рослин роду ірис, аналіз впливу факторів навколишнього середовища на стан вихідної сировини, імплементація принципів джей сі пі для досягнення одержання сировини зі стабільним складом біологічно активних речовин, також визначення перспектив комплексної переробки рослинної сировини за рахунок результатів фармакологічних досліджень.
В результаті було сформульовано наступні завдання, які наведено на слайді. У прескринінг рослин роду крокус було включено десять видів, десять видів та сортів крокусів, з яких крокус посівний було обрано основним об'єктом дослідження. Крім того, було досліджено тридцять п'ять зразків шафрану з різних регіонів України. Також було включено двадцять два іноземні зразки з дванадцяти країн світу. Досліджено побічні продукти виробництва крокусу посівного листя, оцвітина бульбоцибулини, які заготовляли в різних регіонах України, також у Нідерландах, Нідерландах, Азербайджані та Марокко. Досліджено, отримано досліджено сухі екстракти та індивідуальні речовини. У дослідження рослин роду ірис також було включено листя та кореневища ірисів з України, Литви, Латвії, Азербайджану. Всього було досліджено тридцять вісім видів та тридцять чотири сорти. Також отримано двадцять один сухий екстракт та тридцять індивідуальних речовин. Кандидатська дисертація була, стосувалася дослідження іриса псевдокоросу, ані результати, ані висновки, ані будь-які положення з кандидатської дисертації на захист докторської дисертації не включаються. Для ефективного планування етапів дисертаційного дослідження нами було використано підхід якість шляхом розробки для забезпечення бажаного кінцевого продукту, а саме рослинних екстрактів сировини крокусу посівного та видів ірисів. Для цього було визначено, для точного визначення та контролю задач на кожному етапі дослідження. Даний підхід включав контроль якості рослинних екстрактів з урахуванням аналізу та управління ризиками, відбір та ідентифікація маркерів якості рослинної сировини та екстрактів, також за рахунок використання підходу системи ранжування хімічних маркерів рослин, технологічні методи, хроматографічні та біологічні аналізи. На першому етапі необхідно було визначити, оцінити ризики, які впливають на композиційний склад рослинних екстрактів. За допомогою діаграми Ісікава було визначено, було проведено якісну оцінку ризиків, а за допомогою режи, аналізу режиму відмови та наслідків оцінено кількісний, кількісну оцінку критичних точок виробництва, які впливають на якість рослинних субстанцій. І було визначено, що найбільший критичний, найбільшою критичною точкою виробничого процесу є саме процес вирощування, післязбиральна практика та процес екстракту.